Доброго копського ранку, субота, у нас сьогодні 8 березня.
Загораємо.
Да, нас скільки? Чоловік 6.
Тепленько сьогодні.
Дівчатка, вас зі святом весни. У нас чудова погода. Ми на тому ж самому місці, де й минулого разу, були тут трошки знахідки. У нас 8-кілометрова дуже стара дорога, і ми пройшли всього 3,5 кілометра. І сьогодні ми її все-таки доб'ємо. Будуть знахідки, тому залишайтесь, не перемикайтесь, як завжди, все найкраще з вами.
Всі ходять, слину пускають.
Да, ходимо вже хвилинок з 30. Дійшли ми до того місця, де я викопав скіфську сережку. Ось ямка, але було все замерше. Не дуже хотілося тут копатися. І тут у мене випала монетка, але це, здається, радянщина. Це у нас 20 копійок щитовік.
Ой-ой-ой! Побій!
Так. Давай, щоб я не запікував. 20 копійок щитовик, але який рік я
Що там происходит?
не бачу. А, 32-й. 20 копійочок 32-го року.
Ні, ну але красивий, не дивлячись на те, що не великий.
Ну, все, розпочинився. Йдемо далі. Погодка взагалі клас. Викопав я в канаві такий от горн. <laughs> Не знаю, мабуть, дудка з якогось краза. Чи з чого вона. Ну, річ, мабуть, не дуже стара. Будемо йти назад, може заберу. Але таке цікава штука. Продовжуємо. Я йду ось по правій стороні дороги. Рома по лівій.
Хтось по лівій, а хтось посередині.
Да, хтось по лівій. <laughs> Да, конинка.
Ні, гарненько так.
Гарненько. О, і в мене так.
Вона така на ключах.
В мене минулого разу така сама була.
Диви, зараз покажу.
Да, красивенько, наполірована вже.
Вона сама наполірувала.
Ну, понятно. І ця така ж буде. Клас.
Вона ще є диви, яка слонімка.
Ого.
Прям золото.
Да, мощно. Гарненько. Вітаю. Продовжуємо. Так, є в мене монетка. Що там? Якась радянщина.
30. 30.
Третя, да? 5 копійок.
Блін, один рік не дотягнув. 30, 32-й.
32-й?
Реально, 32-й.
Да.
Ну такий живий.
Клас.
А ну, з тої сторони покажи.
Да, хороший.
У, клас. Трошки вигнувся.
Трошки вигнувся, да. Ну, все одно.
Це, знаєш що, це земля його так виглядає.
Земля. Не лісовози, да? Земля. <laughs>
Ну, він коли замерзає, воно таке.
Може, коли замерзає, але я думаю, що його хтось переїхав, да і все. Йдемо далі. Так, Роман каже, якийсь там класний сигнальчик.
Воно, бачиш, випало.
Де? Бачу, випала. Хіба це коник? Ні, це щось здорове, але це у нас курка. Це у нас капуста, мабуть. Така пухленька двушечка.
97.
2 копійочки царських. Зараз отак на сонечку буде видно краще.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Да, хороша. 2 копійочки. У нас тут ззаду під куркою був рік.
1812, я звідси бачу.
Та який 1800, але який незрозуміло. Це перша половина 19 сторіччя, але який рік не видно ще.
Курка, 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 капуста.
Відкисне, буде гарненька, чистенька, класна. Вітаю! Перший царьок у нас. Клас. Тримай.
На всіх.
Там хтось тільки що з рушниці вистрілив і по звуку десь метрів 100-150 від нас, десь дуже близенько. Так що, мабуть, треба ускорятися.
Але 97 уже.
Що ви думаєте, знов в тій самій ямці сигнальчик?
Так, тут і до гадалки не ходи.
Тут стопудово ще одне.
Скільки дзвенить?
97. Ну воно не достає дуже глибоко.
97. Глибоко. Ну, давай.
96, 97. Тоді.
Давай, зараз спробуємо онлайн.
Може і 3. Зараз так піде.
Давай, щоб виваль.
Ні, глибше.
Ти так <laughs> не лупаш по лопаті, бо буде коник без ніг. <laughs>
Ну, ти подивися, як вона заросло.
Або без рук.
Заросло, ну так це ж класно. Значить, це те, що нам треба. Йо-йо.
О, така сама.
Да.
Така сама.
Ні, це не така. А, чи така? Да, така сама, 2 копійочки.
Ну ще.
Спереду вона навіть красивіша. А тут навіть рік буде видно. Ця взагалі в ідеалі. Це у нас 1813 рік. Щас, почекай, там годинник дзвенить. Клас.
Ні, це все.
Чудово взагалі. Да, дві монетки в одній ямці. Так що перевіряйте після себе ямку, якщо щось знайшли. Клас. Я тебе вітаю. Вже.
Рома на скілі.
Да, дві царські монетки. Чудово. Ідемо далі. Так, Дімончик, який минулого копу викопав 5 копійок 34-го.
5 копійок 34-го. Ось.
Да, це п'ятачок 35-го.
Молодший брат.
Не знаю, треба дивитися в каталогах. Ну, це вже свіжий герб. Але, можливо, це доволі нечаста знахідка.
35-го вони теж не.
Може, навіть і коштує.
Ну, збереження тут непогане.
Та вона взагалі ідеальна.
Головне не чистить.
Вже доїдемо додому. Загуглим, дізнаємося. Вітаю!
Да, дякую.
Класно. Вибрались на отаку от вершину. Далі, мабуть, річечка якась текла. Але це ще не таль, до якої ми рухаємось. Випала в мене монетка, мабуть, радянщина. Невелика. Да, ще й пізня. Ну як пізня? 15 копійок 1935-го. Але такі гарні. Які гарні. Ага, взагалі клас. Я сам себе вітаю, у мене ще таких красивих не було. <laughs>
Так, Діма каже, що якесь жовтеньке випало.
Да. І щось троєчка або п'ятерочка. На перехресті двох доріг. І ось.
Ні, це п'ятачок, я вже бачу, що це п'ятачок.
Який рік? 46-й. 46-й. Так, да.
Але чистенька, яка гарна.
Угу.
Сьогодні по радянщині.
Клас.
І збереження непогане.
Та зовсім такий, як новий.
Так, і ось до того, що сьогодні вже є.
35-й, а цей 37-й дві.
Дві тройки 37.
Це я вже бачу. Клас. <laughs> Мені п'ятачки подобаються, вітаю.
Угу. Звенять добре.
<laughs> Ще йде сигнал якийсь. З тієї ж ямки. Поруч. Ось це.
Ось я бачу відбиток.
Ось воно.
Да. Це, напевно, 15.
Да. 15 копійок. Якого року? 50-го.
Угу. Ну, зараз іще пропікаємо. А тут сідло красиве. Ось воно.
Да. Ось воно було.
Продовжуємо йти по цій же дорозі. І Роман каже, нарешті у нас є перше срібло.
Вроді би Діма ковернув, а я його повторно.
Да, зелененький совєтик ранній. Це у нас 10 копійочок 1928 року. Срібло. Ну, вітаю. <laughs> Тримай. Клас. І це Діма каже, що ми тільки чверть дороги пройшли, по якій ми маємо сьогодні дійти.
Діма знайшов щось кругленьке.
Да, це воно. І ось вона. Я не вірю своєму щастю. А це у нас копієчка,
Капуста, диви, яка гарна.
Ух ти!
капуста, да, і... О!
А ми наче й по дорозі, наче не по карті вже йдемо. Не по мапі.
Залипшенька з цієї сторони.
А, на ту сторону перекинув.
Але ж тут взагалі да, нульцева.
Копієчка, да? Да. Клас, вітаю.
Дякую. Перший такий на сьогодні сигнал.
Сьогодні одна капуста.
Угу. Ну, така дорога.
Прокоментуєш?
Що я можу сказати?
<laughs>
Без жодного царя. Я за вас радий. <laughs>
Ні, ну білончик же ж в тебе є.
Не у мене. У Роми білончик.
Блін, ну цю...
Це медь.
Ну що, з Богом. Ну, але...
Зараз подивимося, як Деус шукає. У мене 97 показує. У нього щось 94. Брачний якийсь, да?
А тут вообще непонятно. То, блін.
Але ж сумнівів немає, що це буде монета.
Ну, глибоко.
Ну тут або монета, або якась шляпа.
Ну, я пройшов там.
Діма сказав, що це якийсь поганий сигнал.
Який, Діма, ти точно?
Там в мене катушка мала.
Ось цей.
Блін, тут корінь.
Він сказав, що я такі сигнали не копаю.
Прям між моїх слідів.
Да. У кого прилад поряд?
Давай, давай.
Пройдіться.
Кажися вже.
О, я вже її бачу.
Де?
Чи що це таке? Ні, зелень якась випала, значить буде монетка. Отпечаток був від монетки.
96, це мінімум двушка. Блять, це.
Ой, хороша, диви, здорова яка. Це 2 копійки сріблом, да?
Слухай, це двушка? Це сріблом, напевно.
Це у нас тут лисенька вона, звісно.
Та це 2 копійки сріблом, Миколка.
Да, тут Микола.
Да. Це вона.
Да, двушка.
Ну, вітання.
2 копійки сріблом. Рік, зараз скажу.
Із 40 по 42.
42-й.
42.
Перша срібна монетка.
Видихни, видихни!
Це за бороду подергав.
Так зразу.
Ти думаєш, їх там дві?
Так, Дмитро щось у нас викопав. Мідне. Це у нас 2 копійочки 1908 року. Гарненькі. І з цього боку клас. Вітаю.
Дякую.
А ось так от виглядає зараз річка Таль, яка є на усіх старих мапах, а далі навіть уже і води не видно. Тут ще якась боброва гребля, мабуть, та трошки стоїть. І літом, думаю, тут буде геть сухо. Хлопчики і дівчатка, ми відкопались. Залишились, як завжди, найкрепші, всі у нас пороз'їжджались.
Сьогодні найкраще чуть не повмирали.
Так. <laughs> Почнемо з мене сьогодні. Всякий антуражик, куля, 2 копійочки царських сріблом 1842, 5 копійочок радянщина 1932, 20 копійочок так само 32, 15 копійок рамочник 35, 10 копійок неходячка.
42.
І це ввечері вже коли дійшли ми до річки, вздовж річки було чимало ямок, і оце я вважаю, що це вже, мабуть, це навіть КР, а не царизм.
Скіфський амулет бублик.
Бублік. <laughs> Понятно. І це теж якась оправа, чи годинник був, чи медальйончик, але, на жаль, не срібне. Так, Віталь.
Розшифрувався, право.
Віталь. 3 копійочки 1955-го, 5 копійок 32-го. Красивенька така. 2 копійочки 37-го і щитовичок 10 копійок 15. 15 копійок і там не видно. І отака от канінка. І роги. <laughs> Це твоє, Рома, да? Клема з акумулятора. 2 копійочки у нас капуста. Рік тут не видніється. В тій же ямці 2 копійочки капуста 1813 року. Срібло 10 копійок. 1928 рік. І це у нас літера А, мабуть, це погони були. Да, бо ще в когось була сьогодні літера С у Діми, по-моєму, який поїхав.
Діма забрав з собою.
СА.
Сказав, хочу СС.
<laughs>
Або здача відпала.
Ну, не густо, але й не пусто. Що ви, задоволені? Находились, погода була чудова.
Ми сьогодні чуть не вмерли в цьому лісі.
<laughs>
Ще пішком ми так далеко не ходили.
Підписуйтесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, заходьте в групу Коп по Київській області на Фейсбук. Усім вам гарних знахідок і до нових зустрічей.